Коли ви скачали Google Chrome Extension, він буде в архівованому вигляді, скоріш за все. Його треба розархівувати і отримати папку. Потім переходимо в Google Chrome, заходимо в розширення, керування розширеннями, вмикаємо режим розробника, режим девелопера, Developer Mode, завантажити розпаковане розширення, вибираємо місце, куди ви його розпакували, і в цілому розширення вже є. Тепер заходимо на LinkedIn, в якийсь профіль якогось кандидата і логінимось to Stoplist. Якщо ви вже залогінені в extension на сайті, проблем не буде.